Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на жовтень місяць 2024 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді, як ви бачите, колода одна, просто я її поділила на 5 частинок. Це старші аркани і молодші аркани, які відповідають за свої енергії. І так, на старших арканах ми подивимося вашу загальну енергію місяця, задачу, підсказку від Всесвіту для овнів. Покажіть нам, будь ласка, для тільців. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, задачу та підсказку від Всесвіту для тільців на жовтень місяць 2024 року. І так, старший аркан Ієрофант, Верховний Жрець. На жезлах ми подивимося робота, справа, діяльність для тільців на жовтень місяць. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справа, діяльність для тільців на жовтень місяць 2024 року. І так, робота, справа, діяльність. На початку місяця і під кінець місяця. На кубках ми подивимося відносини, сім'я, емоції, настрій для тільців на жовтень місяць 2024 року. Відносини, сім'я, емоції, настрій для тільців на жовтень місяць 2024 року. На початку місяця, під кінець місяця. І так, на мечах ми подивимося кризисні моменти, інтелект, логіка для тільців на жовтень місяць 2024 року. Кризисні моменти, інтелект, логіка для тільців на жовтень місяць 2024 року. На початку місяця, під кінець місяця. І на пентаклях ми подивимося фінансовий стан тільців в жовтні місяці. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан тільців у жовтні місяці.
Фінансовий стан тільців у жовтні місяці, на початку місяця і під кінець місяця. Отакий розклад у нас получився. Починаємо його читати. В якості основної енергії місяця випав старший аркан Ієрофант. Ієрофант – це аркан нашої совісті, яка може засуджувати чи прощати, стежити за виконанням моральних норм та правил. Це аркан пошуку сенсу життя, морального розвитку, філософського погляду на події і обставини, необхідність самоочищення та внутрішнього аналізу. Або вказує на період перевірки ваших принципів та ідеалів на міцність. От. Ну, Ієрофант – це наша совість. От. І, як говориться, не йдіть проти своєї совісті. Робіть усе по совісті. Також це навчання. Можливо, ви будете навчатися чомусь, а можливо, ви когось будете навчати в жовтні місяці. От, традиції, це притримування традицій, які заведені в сім'ї, в роботі. Це ієрарх в роботі, це, скажімо так, ієрархія чітка. В сім'ї це законний шлюб, це навіть вінчання в церкві. От. Соціальні норми. Ієрофант вимушує виконання всіх правил, традицій, обрядів, обичаїв. Ну, ця карта показує рід, сім'ю. О, все чітко, стабільно. Є в Ієрофанті, скажімо так, <clears throat> такий мінус, це він поділяє світ на біле і чорне. Для нього немає напівтонів. Або все хорошо, або все погано. Так що притримуйтесь традицій, норм моралі, обичаїв, обрядів, і все у вас буде добре в жовтні місяці. А взагалі Ієрофант – це гарна карта. І енергії у вас будуть гарні. Також порада тут, можливо, вам дійсно треба пройти якісь курси кваліфікації, якесь навчання. От. А можливо, когось взяти під свою руку і чомусь навчити в житті. Отакі основні енергії Тільці, для вас на жовтень місяць. В роботі. На початку місяця нам випала трійка жезлів. Це очікування самих перших результатів. Ви проробили дуже велику роботу. От. Ви відправили свої кораблики, за, скажімо так, за обрій торгувати, діяти. От. І зараз ви очікуєте їхнього повернення. Перші результати вашої роботи. По цій карті може бути торговля, може бути здійснення вашого проекту, перші перемоги. От. На початку місяця у вас будуть. І під кінець місяця п'ятірка жезлів, конкуренція. Ви вже вийшли на рівень на певний, і тепер у вас з'явилися конкуренти. Але конкурентна боротьба ведеться чесними методами одинаковими. Тому будьте впевнені, вас не будуть дурити, не будуть цей. Але конкуренція є конкуренція. Це і можуть бути якісь змагання, олімпіади по цій карті. От. В роботі конкуренція за посаду і за якусь. Наприклад, ви працюєте в якомусь відділі, і тепер в ваш відділ потрібен новий керівник. От всі працівники цього відділу повинні, ну не повинні, а хто хоче, доказати, що вони достойні цієї посади, працювати гарно, чесно, старано. І хто переможе, той займе цю посаду. Отака от буде конкуренція. Боротьба буде чесна, справедлива в роботі. В общем, в роботі гарні енергії. Перші перемоги, перші кораблі прийдуть із товарами, перший прибуток гарний. От. А вже під кінець місяця, да, у вас з'являться конкуренти, ви вже станете конкурентноспособним. І все буде розвиватися далі чесно і добре. Значить, в якості відносин, сім'ї, емоцій, настрій. В началі місяця нам випав король кубків. Чудова карта. Це чоловік, який щиро любить свою сім'ю. І гарні стосунки як у парі, так і в сім'ї. Розмірені, кохання, гармонія.
Взаєморозуміння, допомога, підтримка, турбота по цій карті програються чудові. Рядом з вами чудовий чоловік, який розуміє вас з півслова. Це сексуальна реалізація по цій карті йде. Чудова карта для особистого життя. В колективі теж гарні стосунки, вас розуміють, вас, скажімо так, ну, скажімо так, ваші проекти розглядаються позитивно. От, і начальство до вас ставиться благосклонно. А можливо, ви цей начальник, який ставиться до колег теж благосклонно. По цій карті гарний настрій, гарні сімейні стосунки, гарна емоції і відносини. На кінець місяця випала двійка кубків. Це чудова карта. Це заручини, весілля, мир та злагода, партнерство, рівність і справжнє кохання, народження дитини, становлення відносин. Це карта договорів. Це може бути гарний шлюб, заснований на коханні. От, в роботі теж все гарно, гарне партнерство, підписання контрактів, все злагоджено, все колеги розуміють і розуміють друг друга з півслова. Чудова карта для стосунків, для гарного настрою, емоції чудові у вас будуть в жовтні, любі тільці. Значить, кризові моменти, інтелект, логіка. Королева мечів. Це людина, яка відринула емоції на задній план і логічно, з розумом вирішує всі питання, всі проблеми, приймає рішення, засновуючись на розумі і логіки. От, кризових моментів я тут не бачу. Це людина, яка береться за самі тяжкі справи і чудово їх виконує, яка не боїться відповідальності. Так що ніяких кризисів у вас на початку місяця не буде. З логікою і інтелектом Інтелектом у вас все в порядку. Головне не нарушувати закона. Отакі от. На початку місяця у вас чудові енергії в інтелекті, в логіки. От під кінець місяця паж мечів. Ну, що сказати по пажу мечів? Це такий капризний хлопчик, якому те не так і се не ентак. Але це поиск інформації, це нові знання, це навчання нові. У вас випав ієрофант, який говорить про навчання, і ви будете чомусь навчатися під кінець місяця, добувати нові знання, нову інформацію. От, ну, по цій карті ще програються такі, як плітки якісь. Будьте пильні, будьте обережні, перебувайте на варті порядку. От, можливо, це ви така сильна, молода, талантлива людина, а можливо, рядом з вами такий сильний, молодий, талантливий чоловік, який допоможе вам у ваших справах і який, скажімо так, підскаже вам, подасть гарну ідею. От, це можливість покласти край якимось дрібним суперечкам і за допомогою добре підібраних слів. От. Будьте комунікабельні, підбирайте вірно слова, і все у вас буде добре. І також я так розумію, що ви щось будете вивчати, якусь справу або збирати якусь інформацію по цій карті, за що говорить теж ієрофант, за навчання, за повищення кваліфікації. Фінансовий стан. Ну що, на початку місяця фінансовий стан недобрий. Вам іде втрата ресурсів. Можливо, дійсно, ви відправили свої кораблі в плавання, ви вклалися в якусь справу, і у вас зараз фінансовий стан не дуже гарний. От. Ви очікуєте прибутків, так би мовити. Під кінець місяця. Четвірка пентаклів. Фінансовий стан гарний, стабільний, наладився. Гроші стабільно надходять у ваш гаманець. От. Ви вмієте правильно ними розпоряджатися, ви вмієте правильно їх вкладати. І в фінансовому стані у вас все добре. На кінець місяця все налагодиться. Ваш вклад ресурсу в справу оправдає себе.
Отакий ось розклад для вас, тільці, на жовтень місяць 2024 року. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя та здоров'я. Бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Нагадую вам, що розклад загальний. І якщо хтось хоче персональний розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишила свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися в Вайбері, WhatsApp. І я зроблю для вас персональний розклад. Дякую вам за увагу. До побачення, любі тільці!